Вітаю, шановні друзі! В цьому відео я вам показую свою дружину. Ось дивіться, ось вона. Мені пишуть, що я не показую її. Ось вона, да.
Ховає.
От, значить, ми зараз, я буду вам показувати нашу вулицю, вулицю з бомжами, де ми живемо в квартирі за 650 євро в місяць з бомжами і з усім кошмаром, який тут тільки можливо просто побачити.
Ходімо.
Так, поїхали.
Ми зараз на ліфті.
Ось наш ліфт. Подивіться, це наш ліфт, так? От, подивіться, які тут взагалі написи на ліфті. Бачите, як тут жахливо взагалі написано всяке графіті там і так далі. От, який жах взагалі в Іспанії. Виходимо, дивіться. Так. Ось наш під'їзд, так? Все в такій плітці. Бачите, як воно? Ось наш бузон, так? Це наші, ну, ящики, так, для листів. Тиша.
Он знаходиться, ось знаходиться, зверніть увагу, знаходиться смітник біля почти.
Завжди тиша.
Покажи все.
Угу.
І тобто все, що вам не потрібно, якась рекламні журнали, газети, ви їх витягуєте і можете викинути ось такі паперові смітники. Також газети та інші журнали можна покласти сюди. Це для загального користування.
Да.
Тобто вони не валяються, вони лежать в визначених місцях.
Ну і взагалі, от дуже, дуже цікавий під'їзд наш, так, він побудований у вигляді криниці. Так, от дивіться. Тут буде зараз повністю, да, от така річ, так? І от таких криниць у нас три. Вона в нас у лабадорі нашій, ну не знаю, як його перекласти зараз, потім перекладу, так? Що для чого це робиться? Для чого це робиться, так? Це робиться для того, щоб у дуже жаркий момент, да, у жаркі часи, там є штучна вентиляція, тобто вона примусова вентиляція, є холодного повітря. От я зараз відкрив двері, так, і йде вентиляція, так, і подивіться, який чистий під'їзд, так? Подивіться, який чистий під'їзд.
Ну, хочемо розказати, чому він чистий.
Тут за всім дивляться, так, і все <laughs> відбувається, ну, якби дуже класно. Так, ну ось такий вхід приблизно, так. Ось відкрилась недавно у нас фрутерія. Це пакистанці чи марокканці відкрили фруктову лавку, так? Ну, а ми йдемо зараз далі по вулиці, так? І будемо дивитися, що у нас тут є ще. Ось наш балкончик, так? Ось він.
Можна Сортування сміття розказати.
Ага, да, оці дружина каже, що сортування сміття. Ну, зараз ми туди підійдемо, так? І розкажемо, як сортується сміття. Так? Ось ми йдемо, ось біля нас буквально недавно відкрили McDonalds. McDonalds. Ага, бомжі, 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 бомжі. Так, вже він прийшов. Ось він ззаді, дивіться. Ось він ходить, бачите? Ось він ходить, ходить, ходить. Так. Він оце за 1 євро чи за 50 центів, да? Він просто шукає тобі вільне місце, так? І паркує тебе. Ну так в день вони до 20 євро так набирають, так? А оце McDonalds. Його відкрили. Його відкрили буквально от, ну, от після пандемії, так? У нас тут було, ну, якби взагалі тут був якийсь просто бар, так? От. І ніхто якби, ну, не хотів його викупляти, так? Але зараз, в цей момент, відкрили McDonalds. Так? І ось я стою. Ви розумієте? Ну, да. Звісно, чому? Тому що напроти, так, це дуже великий госпіталь, так, в якому дуже живе багато людей, ну, лікуються багато людей там, да, і так далі. От, ну, і звісно, що тут важливо, от навіть доктора, вони виходять, раз тут в McDonalds купили. Так, от. Google Pay, Apple Pay, так, все тут проходить. От по всій... Hola, ¿cómo estás? <laughs> Бачите, у нас такі веселі люди тут. <laughs> От. Ну і звісно, що далі ми підемо на ту вулицю і будемо дивитись, що там далі відбувається. Hola, ¿cómo estás? <laughs> У нас тут всі, всі, <laughs> всі хочуть позніматися в Ютубі. Так? Ну, йдемо далі, йдемо дивитися. Так, ось зараз буде така пекарня, слухайте. Тут це нібито наші форнеті. Але ну таке там в тисячу раз гірше, да, там, <laughs> я не знаю, просто вони беруть ці слойки, да, там, з тіста з якогось вони їх жарять. І тут черга стоїть, дивіться. Стоїть черга, черга. Кожен день черга, кожен день, кожен день черга, кожен день. Йдемо далі. Ще який цікавий бізнес. Це отакі ортопедичні магазини. Якщо у тебе поруч лікарня, все, ортопедичний магазин, да? От, наприклад, там, ну, я не знаю, носки звичайні, да, там коштують там, ну, євро або 2 євро, так? А от носки ортопедичні, вони такі самі. Такі самі. І в такому магазині вони будуть коштувати 5 євро.
Розумієте, а оце ж жасмін, так? От він зараз якраз розцвів. У нас і апельсини. Так? І отут дуже великий.
Una pregunta.
А!
Una pregunta.
Sí, sí, sí.
No.
<laughs> ¿Por qué no?
Ah, ¿por qué?
¿Tú quieres?
<laughs>
My name is.
No, no, en Ucrania, somos ucranianos, sí.
Ah, vale, vale. Ucraniano.
Sí, sí, claro.
Nombre, nombre, nombre.
<laughs> Nombre, mi nombre, Máximo. ¿Y tu nombre?
Diego, y enganchado.
Ah, Diego, muy bien.
Diego.
<laughs> Sí.
Puedes saludarlo en ucraniano.
Sí, puede escribir a mi YouTube.
¿Cómo te llamas?
¿Cómo te llamas?
España y українці. Me llamo Máximo.
Máximo.
Sí, eso, eso.
Ay, este video lo vas a subir. Este video.
Sí.
Sí, va a subir.
Ah, venga.
Eso es para ucranianos.
Ah, Máximo.
Máximo, Máximo.
Máximo, ¿qué más?
Ella, España y українці.
Voy a enviar un saludo de corazón para todos los ucranianos.
Pero puedes escribirlo.
Y a usted, muy bien, muy bien. <laughs>
Señor bendiga a todos los ucranianos enganchados.
Tú escribirlo de ucraniano o qué?
Muchas gracias, sí, sí.
¿Cómo escribirlo a ellos para buscar?
Muchas gracias. En ucraniano no lo sé, en ucraniano.
Máximo.
Іспанія і українці, no lo sé.
Pero no hay letras en español.
Я зараз пояснюю, як можна його написати українською мовою, наш канал. Да? Зараз дівчата і оцей класний хлопець, вони хочуть підписатися на наш канал.
Aquí en la 3000.
Я не знаю, як це зробити.
En la 3000.
Ну. <laughs> Vale.
Pero ¿cómo
Perdón, I'm sorry, I'm sorry.
¿Cómo no?
escribir?
O solo tú puedes poner en el voz, en la voz, sí.
Pero ¿cómo escribir para ellos? Ah, en la voz aquí. Una, dos, tres. Pero a vos, pero eso va a buscar
España y українці. Otra vez.
España solo?
No, otra vez. España y українці. Muy bien, eso.
Sí, me sale la guerra.
<laughs> Ah, después, otra vez sí, tú puedes ver otro canal, vale. Hasta luego. Аня, пошли. <laughs> Так, ну це хлопці тут, ви розумієте, бувають різні <laughs> випадки, звісно, що це не якісь там, да, там, ну, люди, які, ну, не гарні, да, але, ну, підлітки, да, от вони, їм дуже було цікаво, що я знімаю, да, от, і вони сказали, що моє серце з Україною. Моє серце з Україною, я вас дуже поважаю, от, і так далі. Ну, <laughs> ось приблизно отак, так? От, зараз дружина залишилась там їм допомогти. От, але дитина оця маленька сказала.
Не знаю, що вони тут хотіли, що тут до чого, так, але дуже великі є проблеми от в сусідніх районах, так, вони продаються. От, поліція, звісно, робить все, щоб запобігти цьому. Так, не знаю, як сказати це вірно, да, але деякі асоціальні елементи населення, так, вони навіть залучають до цього і підлітків, і кого завгодно. Да? От, тому, так би мовити, <laughs> може бути все. Да? І ось знову зараз ми дивимося, знову ортопедичний магазин. Ну це прямо, це от, ви розумієте, тут на цій вулиці, я думаю, що у них приріст їхнього прибутку, ну, більше, ніж це, тому що, ну, носки за 1 євро продавати за 5, <laughs> можливо, це більший прибуток. Так, ну йдемо далі. Йдемо далі, і зараз ми будемо бачити отого самого славнозвісного бомжа, який живе на нашій вулиці, так? Який? А ось вони зараз за нами йдуть. Да. От. І ось його помешкання зараз буде, так? От, вони тут вважаються, ну, людьми, які живуть так само, як всі люди. Ніхто його не може з цього міста вигнати. Ніхто йому не може сказати, що він якийсь поганий чи щось ще. Да? От, ну, ніхто не може йому сказати, що все, ми тебе виганяємо з цього місця. Ось давайте подивимося на нього, так? Ось він тут живе. Так? Ну, якщо вам показують, ось його тачечка, ну, десь схожа на те, що вона з супермаркету, так? От він живе прямо отут, де у нас вхід у банк. Так? Але ніхто йому не завадить, ну, як би сказати, да, він навіть жити тут. Якщо він просто жива істота. Так? Його будуть лікувати в цій лікарні як звичайну людину, навіть якщо у нього нема документів. Розумієте? Ну, ось приблизно от такі лякалки, да? Як живуть люди в Іспанії разом з бомжами за 650 євро оренди, да? Чи за 700. Ось приблизно ви побачили як. Да? <laughs> Але, звісно, є свої опасіння, так? І їм треба бути, до них треба бути готовими. Так?
Ну, нарешті ми дійшли до цього банкомату, да, де нам треба було піти. І тут живе ось людина. Ну, да, от він отак от живе. А ми прийшли і зараз тут намагаємося зробити певну операцію. От, ну, не знаю, вийде в нас чи ні, потім вам розкажу. Так. Я бажаю вам, щоб ви інтегрувалися на цій землі, щоб у вас все було добре. І нехай у вас все буде добре там, де ви вирішите, де ви будете щасливими. На все добре.